5,5 місяців, ну, до півроку виходить. Як відправили в серпні, ми заїхали в АТО, так і до сих пір.
А чому раніше не приїжджали?
А у нас не було заміни, як кажуть. Ми на передовій, там 80-та бригада, <laughs> мусили залишатися, поки не було приказу. Всі з хлопцями разом призивалися, разом і от і, ну не всі, правда, бо дехто з району, тут багато хто залишився. А так ми всі разом їхали в один день і в один день і приїхали, слава Богу. І всі живі, здорові, все переживається, все можна пережити, нічого, втрата друга, як кажуть, і все, товариша. Що, на жаль, і було такого. Ну, нам дали поки по пару днів відпуска. Ну, то не від нас залежить, це від керівництва. Як скажуть, так і поїдемо. Там наші теж ж осталися товариші, будемо добиратися, допомагати. До останнього, не раніше, не пізніше. Поки автомат там, значить ми там теж.
А де ви живете, звідки ви?
Да вот мой дом, Богда Вишневецкого.
А хто вас там чекає вдома?
Кто? Родители, ну, сестра, мама, папа.
Вони знають, що ви вже?
Я им не говорил, что я приеду домой.
Серйозно?
Да, никто не знает. Он, это сюрприз был.
То вони ви зараз прийдете, вони навіть не знатимуть, що.
Даже не знаю, это не знаю, что приеду домой, ну, где-то в конце января. Ну, нам тоже говорили, что мы приедем в конце января. Ну, просто так получилось, что получилось на неделю раньше. И хочу сделать сюрприз.